Цвіте наш край, багата Україна, громами щастя радісно дзвенить. Свята земля, мій рід, моя країна, живу для тебе і завжди буду жить. На білім світі ти одна єдина, святую землю я свою люблю. Пишаюсь я, що родом з України, і щоденно Бога за тебе молю. Ми із землі, повітря і води, із болю та усмішки неземної, ми із любові й ревності людської, із гніву і відваги бойової, із радості, страждання і біди, коріння древні, вічні поземні. В мені усмішка пращура святая, в мені його любов і доброта, і кров його, і честь, і чистота. Найбільше багатство нашої громади – це люди щедрі, працелюбні, талановиті, сильні, мужні, патріоти своєї батьківщини. Наші кращі з кращих хлопці й дівчата боронять Україну від рашистської нечисті. Сьогодні, у ці вересневі дні, коли Носівська громада відзначає шосту річницю, ми стаємо на коліна і схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїнів, які віддали своє життя за Україну, за її сьогодення і майбуття. Тобі, Україно моя, і перший мій подих, і подих останній тобі. Наші серця, думки, мрії поряд з вами, наші захисники і захисниці.
Зичимо мужності, сили, незламності і перемоги!
Всій нашій громаді, яка тримає надійний тил, бажаємо процвітання. Нехай поля Носівщини повняться соняшниками, колосяться золотистою пшеницею. Зберігаймо ліси, ріки, ставочки, окрасу нашого краю. Розбудовуймо й оберігаймо наші села, душу України. Дбаймо про майбутнє України, наших дітей.
Нехай дитячі голоси дзвіночки лунають в наших селах, місті, як символ нашої невмирущості.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Народ наш є, народ наш завжди буде, ніщо не перекреслить наш народ.